Чому близькі люди не можуть допомогти та підтримати при переживанні втрати? Іноді нам здається, що ну це ж нормально, що найближчі друзі, найближче оточення повинно допомогти при переживанні втрати, але е, толку від них ніякого, а іноді навіть можуть зашкодити. Давайте не ображатися, а розбиратися, в чому справа. Ми вже декілька разів на цьому каналі говорили про складнощі підтримки саме в родинах. І почнемо зі старої притчі, яку ви також могли чути на моєму каналі. Якось познього вечора одна група дикобразів заблукала в горах. Вже темніло, і вони не могли знайти дорогу додому. І вони залишилися на скелі. Було холодно, був дощ, і від цього стану вони начебто щетинилися, їх голки піднімалися, і вони намагалися зігрітися, доторкнутися один до одного, стати ближче один до одного, але цими голками вони один одного ранили. І чим ближче вони наближалися, тим больніше їм було. Але якщо вони відсувалися один від одного, вони замерзали. І так вони страждали всю ніч, не в змозі себе зігріти і не в змозі доєднатися один до одного. Що відбувається, якщо перекласти на нашу тему при переживанні втрати? Уявіть поранене серце, відкриту рану. І ось цією відкритою раною дві людини торкаються один одного. І треба мати шалену силу, багато любові, багато терпіння для того, щоб витримати біль іншої людини. В колі людей, які є непоранені, нам легше, правда легше. І такою непораненою людиною може бути або наше соціальне оточення, або психолог. Отже, повертаючись до родини, чого ще ми не можемо один одного підтримати? Окрім того, що є оцей біль, є нерозуміння один одного. Справа в тому, що те, що ми завжди говоримо на всіх наших ефірах, незважаючи на те, що горе є універсальним досвідом людства, воно унікальне, індивідуальне. І кожен в родині скорбує по-своєму. Начебто ви втратили одну близьку людину, але син втратив тато, дружина втратила чоловіка, а мама втратила дитину. І це різні втрати, різні процеси е, скорботи, різне горе. І Знов-таки, повертаючись до того, що ми говоримо на всіх ефірах, у нас немає інструменту, яким би ми міряли людське горе. Але ми розуміємо, що психічні процеси інші, в силу вікових особливостей, в силу соціальних зв'язків, все це фактори, які впливають на людей, що переживають скорботу. Один з запитів був нещодавно, це було в колі психологів, що хлопчик не може радіти, а він втратив тата, пройшов вже рік, а він не посміхається. А не посміхається він не тому, що він не готовий посміхатися, не має радісних моментів, а тому, що він живе з бабусею, і бабусі дуже-дуже боляче, і він не може її засмучувати своєю посмішкою. Це начебто повага до її скорботи, до її горя. І так, іноді, використовуючи загальні методи взаємодії, іноді використовуючи, знаєте, начебто знання, що краще для наших оточуючих, ми робимо помилку. І правда, в таких випадках ми можемо нашкодити один одного, один одному, вибачте. Що ж ми можемо зробити? Перше, ми можемо сказати собі, що інша людина переживає горе так, як вона може. Так, це відрізняється від мого уявлення, що таке переживання втрати, це відрізняється від мого стилю скорботи, але це шлях саме цієї людини. І ми не можемо зануритися в її почуття, в її думки, ми можемо лише поважати, поважати цю людину і біль цієї людини. А наступне, коли е, нас підтримують е, е, оточуючі, друге, третє коло, вони нас підтримують, виходячи зі свого досвіду. Хтось впорався, хтось не впорався. І уявіть, якщо вас буде підтримувати людина, яка в свій час не впоралася, яка в свій час пригн... придавила, знецінила свої почуття і відклала їх на потім. Чому вона вас, чому ця людина вас навчить? Тому що не треба дивитися своїм почуттям в обличчя, давай сховаємося, зараз це не на часі. Якщо ми відкладаємо переживання втрати, емоції горя нікуди не діваються, вони залишаються з нами, і потім буде ще гірше. Отже, чи можемо ми спиратися на досвід оточуючих, не знаючи, чи змогли вони впоратися, чи не змогли вони впоратися, і як вони впоралися? І е, нагадую ще раз, у кожного з нас своя втрата. Ми поважаємо досвід інших, але у нас є наш досвід і наша задача подивитися в обличчя нашому болю, нашим емоціям, нашим страхам. І коли ми це робимо, у нас немає часу дивитися на досвід інших, засуджувати стиль переживання інших. І повертаючись до родини, чи можемо ми підтримати один одного? Так, лише через повагу, лише через чесність. Коли я чесно кажу, мені боляче, мені страшно, я не витримую, можна я біля тебе поплачу, можна я зараз буду слабкою. І це знов-таки про повагу до себе і до оточуючих. Будь ласка, коли ми говоримо «будьте сильними», це не означає відкиньте свої емоції. Будьте настільки сильними, щоб побачити обличчя свого болю. Це найважче, але при цьому це найнеобхідніше. До зустрічі в наступних етерах. Не забувайте підписуватися на цей канал і коментувати відео. Мені дуже потрібно почути зворотній зв'язок від вас, наскільки ці відео корисні чи не корисні, і, можливо, у вас будуть питання, на яку тему ви б хотіли б почути наступний допис, наступний, ем, наступне відео.